Непрохідний тротуар, пішохідна доріжка для перехожих по вулиці Мічуріна, наче дистанція з перепонами. Пройти тут на підборах надто складно. Ось так місцеві мешканці зазвичай обходять тротуар по дорозі. Ходити по проїжджій частині тут безпечніше, ніж по пішохідній.
Обходим иногда, когда вот бегом торопимся, то, конечно, <laughs> да, держимся за подоконники.
За подоконники держимся. Стучат мне в окна.
Тут школа раз, училище два, садик три, дитячий садок. І через це ходять постійно мамочки з дітьми, з колясками. Більше того, тут же ця маршрутка зупиняється. Тут люди ходять сюди через маршрутку. І тому це треба тут щось робити.
Місцеві активісти зверталися до міських чиновників 2 роки тому, аби хідник відремонтували, та їм прийшла лише відписка.
Пропозиції щодо ремонту тротуарів, это не тротуари, это уже, ну, бег с препятствиями. <clears throat> По вулиці Мічуріна, наш кусочок вот этот, будуть враховані при формуванні проекту бюджету на 2013 рік.
Цю відповідь журналісти Народного контролю демонструють головному комунальнику міста. Той каже, мовляв, тротуар хотіли відремонтувати, та грошей на це не знайшли.
Ну, я вам хочу сказати. В проєкті він був, тобто як це все написано, тут все чітко. Звертайтеся, тут ваше право.
Чиновник радить людям знову звернутися до його ж управління, так і робимо. Тепер звернення до комунальників робить активіст Народного контролю Сергій Михальонок. Питання мають розглянути за місяць. Ми вимагатимемо, аби вже в листопаді його занесли до міської програми і винесли депутатам на розгляд. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.